Прокляття роду. Старий замок стояв на узвишші серед вересових полів. Його дерев'яні підлоги з кожним кроком скрипіли довгим протяжним звуком, схожим на зітхання. Схоже, сам замок пам'ятав усе – і свята, і зустрічі, і щасливі вечори, і ті, коли когось дуже не вистачало. На другому поверсі у бібліотеці з темними панелями стояв камін – мармуровий, суворий. У ньому час від часу ще палали дрова, потріскаючи на тлі мовчазних портретів предків. З високого вікна відкривався краєвид, що змушував завмерти. Вересова пустка до самого обрію, сріблясте небо і вузька річка, що на перший погляд здавалася струмком, але в години припливу набирала синьої глибини. Ночами в саду звучали цвіркуни, а лавандові кущі коливалися у вітрі, мов дихали. Повітря було густе від аромату трави і мокрої землі, і навіть зірки здавалися тут ближчими, ніж будь-де. Природа співала, але ті, хто жив у замку, не чули. То був поважний давній рід, дуже поважний. Їхні плечі завжди трималися рівно, обличчя стримано спокійні, руки витончені, а рухи обережні, наче навіть у дотиках була присутня традиційна стриманість. Вони не проявляли надмірностей, ані сміху, ані плачу, тож і краса навколо здавалася непомітна, ніби вона з іншого світу. Вони жили поруч із нею, але не в ній. І в цьому була найбільша дивина. Така жива, майже магічна земля і такі застиглі в собі люди, наче сам замок відчував більше, ніж його господарі. А якщо вже в сім'ї з'являвся хтось інший, незвичний, такий, що не вписувався у встановлену схему, його тихо усували. Не сварили, не карали, просто ніби не помічали, не зі зла і не з ненависті, радше від розгубленості, бо не знали, як із ним бути, і від страху, аби чого не сталося. От і син теперішнього хазяїна замку був іншим, тихим хлопчиськом із рудим волоссям, веснянками і відстовбурченими вушками. Дивився просто беззахисно, і сам цей погляд бентежив дорослих майже так само, як відстовбурчені вуха.
У ньому було щось незручне. Довіра без умов. Він багато читав ще змалку, тягнувся до тиші і до вежі, тієї самої найвищої вежі замку, де рідко хтось бував, окрім голубів. Ніхто його туди не садив, ніхто не забороняв виходити, просто так склалося, що йому там було комфортніше. Сім'я не те, щоб відкрито вважала його дивним, вони більше знічувалися. У розмовах із гостями ніби поспішали змінити тему, а коли й говорили про нього, то якимось делікатним тоном, як про щось надто крихке. Коли він заходив у вітальню, на нього кидали погляди поверх окулярів, короткі, ніякові, ніби вибачалися за сам факт його існування. І щойно він виходив, усім ставало легше. Так минав час, і хоч жоден мур не був збудований, і жоден замок не клацнув у тиші, він усе одно жив як замкнений. І тільки стіни вежі, книжки і кілька добрих привидів знали, що він є. Так тут жили привиди. У ніч, коли у старому замку розцвітала вишня, вони сходилися у сад. З'являлися так само щороку, мов весняна пам'ять про щось дуже важливе, що не можна забути. Привиди були м'які й світлі, як віск свічки, тремтливі, зворушливі й тихі. Вони не могли ні говорити, ні торкатися, лише обіймали простір навколо замкненої вежі, терпляче, лагідно, ніби чекали когось, хто ще міг прокинутись. Бо навіть у цьому роді, правильному, випростаному, гордому, колись було кохання. Хтось когось насправді любив, хтось сидів біля вікна з чашкою чаю і слухав цвіркунів у нічному саду. Хтось бачив, як річка наповнюється під час припливу, і зітхав не від втоми, а від краси. Привиди – це згадки про той час. Вони нічого не вимагали, просто приходили і тихо навіювали добрі сни про прийняття, про можливості і теплі зустрічі. І цього було досить, щоб у когось у вежі раптом почали народжуватись мрії, а з ними бажання вийти з темряви до світла, повернутися із тотальної тиші до живого голосу. Одного літа в старий родовий маєток приїхала юна дівчина, онука хранителя замку. У неї теж очі були не того кольору, волосся не того відтінку і мовчання неправильне, а посміхалася вона, за словами матусі, як ідіотка. Тож вона чемно всім кивала, але щоразу трохи зникала, коли на неї дивились через окуляри, із тією ж сором'язливою поблажливістю, як колись дивилася на хлопчиська у вежі.
Привиди побачили її одразу. Вони тихо загойдували повітря в бібліотеці, де скрипіла підлога і потріскував камін. Вони лагідно торкались світла, що падало на її плече з вікна, з якого було видно вересову пустку і річку. І дівчина вперше за багато років відчула себе кимось, кого чекають. Якось, прогулюючись садом, вона знайшла вузьку стежку, що вела до північної вежі. Двері були ніби зачинені, але якось і не зовсім, бо серце просило їх відчинити. Привиди світили їй дорогу, як могли, навіваючи спогади й нашіптуючи вітерцем. І в темній кімнаті вежі вона знайшла того хлопця, майже ровесника, рудого, з веснянками і з вушками, що стирчали. То ось що ви називали прокляттям, прошепотіла вона більше до замку, ніж до когось із присутніх. Просто трохи стирчать вушка, тільки й усього. Дівчинка почула свій голос ніби збоку, несподіваний, живий, і він зовсім не звучав ідіотськи. «Самі ви всі ідіоти», – пробурмотіла вона вголос, і їм обом стало смішно. Вони розсміялися щиро й голосно, а тоді побігли вниз у сад, до життя. Добрі привиди раділи з ними, вони завжди раділи всьому, і річці, і вересовому полю, і найбільше людяності. А замок зітхнув. Стіни здригнулись ледве чутно, камін десь унизу спалахнув тепліше. Бо іноді прокляття – це не зло, це лише тінь любові, якої не сталося вчасно. Ось таку зворушливу історію розповів нам старий замок серед вересових полів. Діліться, друзі, в коментарях, чи знайомі вам такі почуття, коли ми не відповідаємо чиїмось очікуванням. Підписуйтеся на мій канал, це дуже-дуже надихає не зупинятися і створювати новий і новий контент. Зустрінемося з вами у нашому затишному просторі ЧитанняЗаКавою вже дуже скоро. З вами була Yuliia Галлез. До зустрічі!